Що відомо про призначення Івана Федорова на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації?
Це не робота мрії, і це величезна відповідальність і величезний обсяг роботи.
Наскільки ефективним був політик на посаді міського голови Мелітополя?
Це є результат. Чи вдасться йому в Запорізькій області зробити такий самий результат, час покаже.
Якими є головні завдання для влади Запорізької області, зважаючи на бойові дії і окупацію територій?
Ми були відсутні як область в медійному просторі. Наші трагедії, наші катастрофи проходили повз.
Насамперед, створення ось цієї лінії оборони, забезпечення військових всіми потребами.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Уряд України погодив призначення міського голови Мелітополя Івана Федорова очільником Запорізької області. Про це 23 січня повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Також Кабмін погодився звільнити із посади голови Запорізької обласної державної адміністрації Юрія Малашка. Урядовці підтримали відповідні кадрові рішення. Після цього їх має розглянути президент України Володимир Зеленський і підписати укази про звільнення Малашка і призначення Федорова. Нагадаємо, що Юрія Малашка призначили очільником Запорізької області у лютому 2023 року. До цього він був виконуючим обов'язки антитерористичного центру при Службі безпеки України. Іван Федоров родом із Мелітополя. Його обрали міським головою у грудні 2020 року. До того, упродовж року він перебував на посаді першого заступника голови Запорізької обласної державної адміністрації. Ще раніше, з 2014 по 2019 роки, був заступником міського голови Мелітополя із питань діяльності виконавчих органів ради. Російські війська окупували Мелітополь одразу після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Іван Федоров тоді перебував у місті і відмовився з ними співпрацювати. 11 березня 2022 року він потрапив у полон до окупантів. Наступного дня після захоплення Федорова мелітопольці зібралися на мітинг із вимогою відпустити міського голову. Тоді ж президент України Володимир Зеленський заявив, що Федорова катують, аби він заявив на відео свою підтримку окупаційної влади Росії. За кілька днів, 16 березня, очільника Мелітополя обміняли на 9 російських солдатів. Відтоді Іван Федоров перебуває на підконтрольній Україні території. Після звільнення із полону посадовець записав відеозвернення до жителів міста і подякував їм за підтримку. Ось що він тоді сказав.
Мы абсолютно скором будущем поднимем наш украинский флаг над центральной площадью Мелитополя. А те, кто его снимали, абсолютно точно уже не будут жить в нашем прекрасном городе. Слава Украине!
Депутатка Запорізької міської ради, адвокатка Регіна Харченко розповіла новинам Приазов'я, що після призначення на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров не зможе залишатися міським головою Мелітополя, і пояснила, чому.
Це різні вертикалі, ну це взагалі якби різна сфера управління, так? Міський голова, він обирається своїми виборцями, там, мешканцями територіальної громади. В даному випадку голова обласної державної адміністрації – це вертикаль президента, це органи виконавчої влади і, безумовно, територіальне якби розповсюдження повноважень, воно також є більшим.
Згідно з законодавством, спочатку Іван Федоров має скласти повноваження міського голови Мелітополя. Для цього передбачена окрема процедура, каже юристка. Після цього він зможе виконувати функції на іншій посаді.
Це складання повноважень має прийняти сесія, так, міська, як було на прикладі Запорізької міської ради. То потрібно скликати сесію безпосередньо, поставити на порядок денний питання про дострокове припинення повноважень міського голови. Мелітопольська міська рада, вона ж якимсь чином функціонує, відповідно, вони проводять свої засідання онлайн, так, це можливо проводити в умовах воєнного стану. То вони тоді зберуть депутатів на позачергову сесію, там з одним питанням порядку денного, достроково припинять повноваження міського голови і далі продовжать свою роботу вже секретарем міської ради.
Керівник медіахолдингу «Мелітопольські відомості» Михайло Кумок розповів, що 2010 року Іван Федоров був обраний депутатом міської ради Мелітополя. Вже тоді він проявляв себе як амбітний політик, каже журналіст.
Коли його обрали теж депутатом міської ради за списком партії регіонів, бо то була традиція у Мелітополі. Я наблюдав все це. І дуже цікава деталь. Коли початок сесії був з гімну України, співав один Іван. Інші депутати, безумовно, встали і мовчки стояли, хтось руку біля серця тримав. Я його спитав, бо ми спілкувалися, а чого? Ну, він відповів, це гімн моєї держави. Це початок. Він був дуже активним депутатом, активнішим за його ровесників, активнішим, ніж його батько. І коли місто очолив Сергій Мінько, він дуже активно йому допомагав, проявив амбіції на те, щоб стати його заступником.
На виборах міського голови 2020 року Іван Федоров здобув переконливу перемогу, каже Михайло Кумок.
За даними ЦВК, за нього проголосували майже 60% виборців. Найближчий конкурент Федорова Павло Маслов, висунутий партією «Опозиційна платформа за життя», набрав 16% голосів.
Якби не Іван, то, мабуть, мером би обрали Євгена Балицького. І тому він балотувався, і коли стало відомо, що він йде, то Балицький навіть не став балотуватися. Для проформи виставили його батька, але то була капітуляція. Він досить переконливо переміг.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як уряд України погодив призначення Івана Федорова новим очільником Запорізької області і як це призначення вплине на ситуацію у регіоні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Голова Запорізької обласної військової адміністрації має налагодити повноцінне функціонування регіону з урахуванням, що це прифронтова територія. Так вважає депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко. Про це він розповів новинам Приазов'я.
Вирішити ті нагальні питання, які потребують оборона, які потребують сили, які будуть йти в напад, забезпечити їх належну роботу і, відповідно, не допустити низки проблем, які з цим можуть бути пов'язані, в тому числі з тими, хто буде незадоволений ефективною його роботою чи роботою інших. Всі інші питання, вони є там політичні, тощо, вони є похідними від вирішення цих питань. А якщо в області не будуються укріплення або будуються неналежним чином, і це люди бачать і розуміють, то це питання в першу чергу до влади.
Депутат вважає, що в умовах мирного часу Іван Федоров був ефективним управлінцем Мелітополя.
Місто розвивалося, місто розбудовувалося, місто мало певні перспективи, і це всі бачили. Да, були незадоволені цим процесом з інших міст, але це закони фізики. Якщо в одному місці прибуває, в інших убуває. Він сформував навколо себе міську раду, яка швидко проводила сесії, всі питання приймалися майже одноголосно. Це є результатом певної політичної внутрішньої роботи. Це є результат. Ми можемо казати, що це добре, чи це погано, це є результат. Чи вдасться йому в Запорізькій області зробити такий самий результат, час покаже.
Також для Запорізької області важливою є медійна увага, додав Сергій Лешенко.
Нам потрібен професіонал, який уміє управляти, уміє керувати, знає, як вирішувати нагальні питання, має, як це не цинічно звучить, але зв'язки на київському рівні і може вирішувати питання пріоритетних для області на київському рівні, тому що фінансування з державного бюджету суттєве питання, яке має бути захищеним для Запорізької області. Нам потрібен губернатор, який має в медійну складову і добре вміє це робити. Тому що ми маємо декілька суттєвих проблем, пов'язаних з Запорізькою областю. Це те, що весь 23-й рік про Запорізьку область, 22-й рік про Запорізьку область мало хто чув, ніхто про це не розмовляв. Ми були відсутні як область в медійному просторі. Наші трагедії, наші катастрофи проходили повз. Ну, так було заведено. А потім в 23-му році всі чомусь дивувалися, що в Запорізькій області півтора роки будувалося укріплення, які тепер не можуть подолати. Чому? Тому що в 22-му році на запорізьку ділянку фронту, а вона не маленька, було не прийнято звертати увагу. Насправді Запорізька область на сьогоднішній день є окупованою більше, ніж Донецька, і окупованою більше, ніж Херсонська область по своїй території.
Директор Агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький зазначив, що посада голови Запорізької обласної військової адміністрації передбачає велику відповідальність через бойові дії і часткову окупацію регіону. Кандидатів у влади небагато, каже політолог.
Насправді у влади дуже коротка лава запасних гравців. Це не робота мрії очолювати Запорізьку обласну адміністрацію, тому що ти несеш відповідальність за область напівокупованою і, ба більшого, на якій розташована Запорізька атомна станція, яка також є окупованою і перетвореною окупантом на військову базу. І це величезна відповідальність і величезний обсяг роботи. Тому призначення пана Федорова – це дуже очевидний крок, тому що просто не було жодних інших бажаючих.
Для Івана Федорова призначення головою Запорізької області може стати логічним продовженням політичної кар'єри, вважає Костянтин Батозький.
Ну, насправді, пан Федоров є, безумовно, дуже гарним комунікатором і, напевно, одне з його завдань, крім налагодження роботи, власне, адміністративної і забезпечення того, щоб працювала державна машина, це інформаційна присутність і більше деталі експертизи про стан речей на Запоріжжі, саме навколо Запорізької атомної станції, тому що ми бачимо, що інтерес до цієї теми поступово в світі знижується, і це є для нас насправді поганим тривожним сигналом. На мою думку, в офісі керувались насамперед питанням неконтрольованості, тому що, відверто скажемо, небагато чого залишилось контролювати, а саме збільшення публічності і збільшення присутності пана Федорова в інформаційному полі з порядком денний Запорізької області.
Забезпечити оборону Запорізької області і логістику у цьому регіоні – це першочергове завдання для влади, додав політолог.
Насамперед, створення ось цієї лінії оборони, забезпечення військових всіми потребами, відкриття Гуманітарного коридору на межі з Василівкою і забезпечення життєздатності міста Запоріжжя, його захист від ракетних атак і забезпечення, найголовніше, робочими місцями багатомільйонного населення області, яке насправді прив'язано до Запоріжжя, і в місті проживає дуже багато внутрішньо переміщених особ, і місто має підтримуватись на плаву, воно має жити. Можемо забезпечити підтримку і допомогу Україні подальшу тільки якщо ми будемо перебувати на шпальтах світових видань, і для цього потрібно генерувати потік новин. І людина, яка постійно його генерує, власне, маючи регіональну експертизу, стає дуже важливим ньюсмейкером, який насправді допомагає нам, допомагає державі утримувати тему України в фокусі західної аудиторії. Це вкрай важливо.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.